Гарно. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Ось у нас один з представників юнацтва Слов'янська, так, благодійний фонд «Слов'янська мрія», з яким ми співпрацюємо, покаже нам, як він катається. Так, фактично, дитина вже в змозі в аварійному режимі порятувати рідних і близьких, довести їх там до лікарні, всякого такого. Попри юний вік, бо тут у прифронтовій зоні, тут важливий не вік і не папери, а саме те, наскільки ти в змозі реально врятувати рідних і близьких. Що, пускаємо машину і їдемо, рятуємо рідних і близьких. Дзеркала, повороти, перша і пішов. Ти вже трішечки до машини звичний, вона вже тебе любить. По цих світлих смугах намагайся їхати. Ось так. Практика водіння за допомогою наших інструкторів, наших машин. Ми віримо, що вже до вересня, так, до повернення до школи, відчутна кількість юнацтва Донеччини буде в змозі в аварійному режимі доїхати, легковою автівкою або близькою до неї, куди необхідно. Також, звісно, мають купу приємного спілкування і чудових вражень. Особливо хлопчики. Хоча, звісно, у нас от зараз після цього відео буде кататися і одна чарівна панянка. А ну, навали трохи, козаче, ти вже нормально так їздиш. Навали, не соромся.
А, тут, ну, тут фактично коло можна зробити, так як ми їхали. Ну, все взагалі ідеально. Так. Ну так, бачиш стежки. Є. Заглух. Все, опускаєшся, заводишся. Нейтраль, назад, вивернув і попер. Задня.
Задня.
В землю, так, в землю і туди. Хоп. Завжди пам'ятай те, що я казав. Краще передати газу, ніж не додати. Бо передаси, просто смикнешся. Слава нації, все нормально. Все працюємо.
Давайте туда не катайтесь.
Я кажу, то що, просто назад розвернутися і все? Зараз. От. Не завжди і не всі військові обізнані з нашими вправами. Ну, окей. Розвертайся тут на п'ятачку, дивись, де тобі краще розвернутися.
Що воно?
Ну, в нейтраль, вийшов в нейтраль. Не хвилюйся, не хвилюйся. Не, вийшов в нейтраль, все. В землю, донизу, клац, до себе і вперед. Ну, пробуй. Не дотискаєш. Добре, розвертайся через перед. Ага. Взагалі шикарно.
Ні, може назад трошки ще раз.
Там назад ще треба нормально давати, щоб ми поїхали мордою туди, звідки приїхали.
Туди, туди.
Прям задню передачу, кермо до упору вліво і попер. І дивись там в люстро, щоб не задавити нікого. Вали, вали газ. Давай, давай, упевнено, чоловіче. Автівка – це жінка, вона любить упевненість. Вона любить тверду руку.
Ні, молодець, молодець, нормально.
Все, першу і попер. Ось так. Запрошуємо кататися будь-кого, так, на Донеччині від 14 років. Ми зробимо все, щоб знайти спосіб долучити вас до нашого гурту. Тому що життєво важливо юнацтво, молоді на Донеччині, де я, зокрема, виконую бойові задачі, маю таку високу честь, вміти керувати автівкою на мінімальному рівні. О, будь ласочка. Це на наших заняттях у Богдана ще немає навіть години наїзду, а козак вже упевнено показує такий пристойний рівень.
Все, як доїдемо до наших, десь там, ну, з дороги з'їдеш, в травичці станеш, добре? Окей. Ну все, глуши, зараз буде пані кататися.